Робить?
Каку-бе.
Каку-бе робить. Ми лише
Помії.
Так, перебрали маленького 2 хвилинки тому в трусики чистенькі. І Манюня каже, що він робить каку-бе. На пальчиках аж бідолашка стоїть. Там аж пшукнуло. Так?
Ні.
Так, аж пшукало в трусики.
Ні.
Так, тепер що, йдемо мити дупку. Все, ти покакав чи ще будеш какати? Ти покакав чи ще будеш какати? А? Покакулькав.
Ні.
Покакулькав. Так. А навіщо шкарпеточки розкидає? Ой. Ой, ой, маленький згинався, не можна згинатися? Тай, тато, можна подивитися?
Ні.
Ти ще какаєш? Ще робиш каку-бе? Так?
Каку мені не дав.
А як? Будеш з каками ходити? Будеш?